Вітаю вас, шановне панство, знову. В цьому ролику вам хочу показати, як відрегулювати клапана на шифенгу, на, на будь-на чому одноциліндровому такому мототракторі, міні-тракторі. Але перед тим хочу перетягнути головку. Зняв форсунку. Треба буде зняти ось цю штуку, ці коромисла, аби нижній болт дотягнути. Аби відрегулювати клапана, тут не треба відкручувати ні форсунку. У мене тільки треба відпустити радіатор, аби було як зняти ось ту клапанну кришку, бо то, що я колись он пхав і погнув собі соти тут. А так відкрутити, віддвинути у сторону, посунути і можна регулювати клапана. Але зараз я хочу затягнути ще головку. Буду затягати трубою, так як я її затягав у попередньому ролику. Хочу перетягнути. І це треба робити швидко, бо капає вон солярка з того. О, все, це і хватить. Так, зараз з тої сторони тут треба. Пішов. Чуть пішов. Якби це так. Блін. Ма тут як підлізти через це все. Через цю всю музику. Все. Більше не тягну, бо чую, що буде, буде риба. Буде йому квітка. Пішов. Чуть пішов. Так, тепер цей. Тепер. Тепер цей. Пішов, пішов, пішов. Все. Більше не тягну. Так, тепер нижній. Є. Більше не тягну. І тепер верхній. Самий верхній.
Здав би ся довший вороток, але він тут не влізе. Ладно, так потягнемо. А так потягнемо. Пішов, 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 пішов. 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 Все. З болтами все. Більше я їх тягнути не буду. Прогорить, то прогорить. Я маю ще чотири прокладки. Я собі замовив. Замовив, друзі, чотири прокладки, гільзу, поршень, вкладиші, кольця дві пари і сальнички на клапана. Ну то буде другим разом. Десь я ті сальнички буду треба розсухарювати клапана ці тут. О. Я не маю зараз бажання, бо треба, треба поїхати у поле, зібрати загнивше сіно, яке в мене загнило. А зараз я вам покажу, як регулювати клапана, хто не знає. Е, та як то в тому відео пропала вся інформація. В попередньому, де я ремонтував, от я де я міняв прокладку головки. І так, в цьому тракторі є один значнющий плюс, що тут до всього є доступ. Дуже, дуже, дуже доступ. Треба щось поміняти, наприклад, поршневу, зняв головку, відкрутив лючок. Ну, крім колінвала, звичайно. Відкрутив шатун, випхав поршень наперед, поміняв вкладиші, закрутив шатун. Затягнув. Все. Дуже тут доступ є, не треба колоти. До щеплення, аби полізти, не треба колоти трактор на двоє. Тут рама. Ну, є ремені. Ремені одні кажуть, що це дуже погано. А я вважаю, що це дуже добре. Поясню, чому. Е, була в мене така ситуація, коли я на тім дроворубі різав гіляки і засунув туди, ну, таку непере, неперерізаємо таку шовковицю, морву по-нашому. Тим більше вона була прив'явша і була ще таким там з гудзом, таким, з таким кручене, кручена така. Ну і він став. І ремені пробуксували, і я заглушив трактор. Якби е, хтось скаже, так, треба зараз цю фрикційну муфту на кардан. Так, треба, а нема. <laughs> А нема і не буде. І то що? Воно би просто щось потращило в коробці, і все. І були би великі-великі проблеми. А так, плюс ремінного, то що він пробуксував. Десь якщо якесь навантаження пішло на коробку, десь заблочило колеса чи ще щось, просто ремінь свисне, там пробуксує. І все. До щеплення доступ ідеальний. Крило колесо зняти. Все.
От, от за цього мені подобається цей трактор. Я кажу, якби от така конфігурація, от така була його конструкція, але японська якість, друзі, я би, я би був дуже радий. От бачимо, як бачимо, якість тут далеко не японська, а китайська, але слава Богу, що є запчастини. Ось також є мітка, бачите, мітка умовно на цій крапці. Дивіться, відпускаємо контргайки оці. Беремо щуп нуль тридцять п'ять нуль сорок п'ять у зіпі, у мене нуль сорок нуль тридцять. Впускний, впускний клапан, це котрий біля повітряного фільтру. Це впускний біля е, випускного колектору, це випускний. Впускний даємо нуль тридцять або по заводському нуль тридцять п'ять. Випускний даємо нуль сорок або по заводському нуль сорок п'ять. Ну я ставлю нуль тридцять нуль сорок з легким, щоб не закусувало їх. О, отакий легко він має зачіпляти, легенько він має проходити тут. Це вже задуже. Чуть-чуть відпускаємо. Законтрогаюємо його. Зараз треба викрутку, аби притримати ось цей центральний шпендик. Легко проходить. Так, тепер цей притримуємо. Я ніколи не затягую, коли там є щуп. Ніколи. Я зараз перевірю і перерегулюю, якщо. Так, зажали легенько і провіряємо. Ну так, він чуть-чуть, чуть-чуть закушує, можна йому, а ну так, нуль сорок. нуль сорок дуже важко проходить, нуль тридцять легко проходить. Значить, десь там буде зазор нуль тридцять п'ять. Я, друзі, проміряв той китайський щуп, він у різних місцях різної товщини. Там не критично, але, але є. Не критично, що там, але є. Так, добре. І затягуємо. І ще раз провіряємо. Дуже добре. Дуже добре. О.
Дуже добре. Все, затягуємо, притримуємо і кінечно затягуємо, аби не урвати. Бо я дуже люблю щось урвати. Так, а тепер так само піджимаємо випускний. Це буде нуль сорок п'ять по заводському, нуль сорок по моєму. Ще раз повторю, я йому зроблю нуль сорок п'ять. Я просто його не буду, аби він так тугенько проходив. Я так не буду його піджимати. Ще чуть можна піджати. Піджати, а піджати то можна так разом з гайкою. Блін, незручно тут. О, дуже добре, добре. Сюди не залізе. Так, ага. Я би його ще трошки піджав. О! Люкс! А тепер дуже добре. Зажимаємо і провіряємо. Тому що, друзі, коли ви зажимаєте на щупі, прям регулюєте, зажимаєте гайку, воно може провернути і може той щуп трошки знищити. Або покривити, або повести. Краще піджати, просунути, провірити. О, з таким легеньким зусиллям він проходить тут. Все, ставимо на місце кришку, закручуємо, скручуємо, збираємо і пробуємо заводити. Пробуємо завадати. Пробуємо завадати. Газу не буде.
Клапана не стучуть, все чітко. Не бажано на таких оборотах працювати, але я хочу вам просто, щоб ви послухали, як працює двигун. Оце його нормальні обороти. О!
Ну, щось таке вийшло, ось так регулювати клапана, так дотягувати головку. В моєму випадку треба зняти коромисла, зняти форсунку, тоді можна дотягнути головку. По-другому, ну хіба мати якусь таку на двадцять два тоненьку таку трубочку. Але я думаю, що ту трубочку воно можна її урвати. Ну все. <laughs> Мій тимчасовий оператор на сьогодні. Йому поставити лайк за допомогу. А ми їдемо зараз в поле збирати ту е, люцерну. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Все буде Україна. Подивіться, яка люцерна пішла. І ця тут. Ай-яй-яй, зараз ми її будемо збирати. О, фу, блін, то капець. Зараз ми її зберемо, вивеземо туди в край. О, а тут я просто перекультивірував стерню від ячменю. Сіяти не треба, друзі. Це озимий ячмінь, дивіться, які втрати. Жесть просто. Просто капець, я не знаю. Ярого нема, озимий дві. Щітка. Тут, блін, тут... <laughs> А це сила. Я, я, в мене нема слів. Я... Все, більше той комбайн тут не буде. Не. Ну нічого, нехай росте. Якщо то буде корм, якщо підросте ще, а не підросте, будуть сидерати, переоремо і буде удобрення. А що робити? Що зробимо? Нічого не зробимо. Фух, двійка щітка. Капець. Де? А я взяв культиватор, просто лапами перейшов так. Перерив стерню, би менше бур'яну, думаю, і... Я бачив там по косі втрати. В ярому нема. Озимий висипався, капець. Не знаю, чи він тут вітру більше дав, чи дідько його знає, що він тут. Що він тут мені начудив. А тут за п'ять мішків ячменю на цій площі. Капець. А люцерна. Скосив два дня ще і треба було би тюкувати.
Пішли дощі. Ну нічого, нема зле, аби не було добре, <laughs> аби не вийшло на добре. Подивіться, яка вона гарна зараз. Це ще піде тепло, це ще буде такий один укос, з укосів укос. Правда? Так що все, все у нас грає. Зараз ми скидаємо і, і все. Отака купа сіна. Отакі втрати. Ну нічого. От ще там є трошки. Перегниє, буде перегній, піде на город. Трактора не видно. Ну, тут під два метри висота. А, нічого. Нема. Без втрат нема прибутку.